Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі браті і сестри, дорогі підписники, якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, тоді наші відео автоматично будуть до вас приходити. Не потрібно буде їх шукати в соціальних мережах. І, звичайно, ставте лайк. Якщо є питання, будь ласка, задавайте через форму, яка в кінці відео, ці запитання. Ну і якщо є якісь уточнення конструктивні, будь ласка, коментуйте наше відео. Ми завжди на конструктивну критику будемо охоче відповідати, приділяти цьому належну увагу. Сьогодні у нас запитання від Іоанни. Скажіть, будь ласка, як у наші часи церква ставиться до сексу до шлюбу? Не можу почати ні з ким зустрічатись і так далі, бо знаю, що будь-який хлопець буде наполягати на цьому. Дякую. Зразу, Іоанна, зациклюсь на слові «у наші часи». Як і у наші часи, так і в давні часи церква ставиться до цього питання одинаково. В церкві взагалі нічого не міняється. Як каже апостол Павло, якщо би хтось вчив не так, як я вчу, навіть якщо це ангел з неба, хай буде він проклятий. Ось це є основа нашої догматики, наше вчення завжди одинакове, які б часи не були. Тому може змінюватись відношення людей, суспільства до гріха. Десь може легалізовуватись гріх, як в законі, але церква завжди вчить одинаково і ніяких змін в цьому питанні бути не може. Тому тут питання однозначне, що це є гріх, це є блуд, гріх називається. Взагалі в нас в християнстві такий погляд, що в сім'ї має бути відповідальність. Тобто не насолода заради насолоди, а це є блуд, а береш всю відповідальність і за радості, і за сльози, які є в сім'ї. Чоловік бере відповідальність за жінку, вона є за мужем по-слов'янськи, да? Він допомагає вирішувати їй всі питання, вона стоїть ззаді, це так природа нас вчить. Якщо ж ви погоджуєтесь на такий зв'язок, де гарантія, що цей чоловік буде вашим чоловіком? Тобто ви сама стаєте проституткою, ганчіркою, не побоюсь цього слова вас образити, але завтра інший, потім третій, четвертий, ви сама даєте можливість, потім, навіть якщо знайдете цього чоловіка, він одружиться з вами, де гарантія, що він не піде до кращої від вас, коли ви будете вагітна, ну і так далі. Да? Тобто, тому гарантія вірності якраз дошлюбна вірність. Хай він вас полюбить, вас, не ваше тіло візьме насолоду, це неприємно, а вас як особистість хай полюбить, хай бере за вас відповідальність, і тоді ви будете справжня жінка, така як історично склалось в нашому народі, були жінки, які справді сиділи на печі і чекали свого чоловіка. Тому обирайте, що вам потрібно, а я бажаю вам бути не проституткою, а бажаю бути справжньою нашою жінкою, яка є в нашому народі завжди з великої букви, яку ми поважаємо, які є наші матері, виховуємо так наших доньок. Ось тому хай Господь вам в цьому допоможе. Христос воскрес, воістину воскрес!